Всім привіт! Місто Мачерата, Італія. Один із храмів цього міста. Католицький храм. Хочу подякувати знову всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Новий рік прийшов, вже й кінець січня місяця. Що в нас сьогодні? двадцяте, двадцять перше січня. А от новорічні прикраси по всьому місту. Їх не спішать знімати. Ялинку новорічну, головну ялинку розібрали буквально десь кілька днів назад на головній площі, а прикраси ще висять. Не знаю, можливо, вони будуть висіти і до наступного нового року, але, правда, не освітлюються вже ці новорічні прикраси. Так я, проходячи в центрі, там є такий гарний новорічна прикраса, лавочка, знаєте, у формі повітряної кулі. От я днем проходила, бачила гарно, і думаю, як вона буде гарно виглядати ввечері з освітленням. І в неділю прогулялася по центру міста в надії побачити от освітлення, новорічне освітлення і ту саму лавочку в формі повітряної кулі. А ні, все відключено, Новий рік пройшов, свята пройшли. Ну то що, що висять оці гірлянди, але вони вже не освітлюються. Сьогодні розкажу вам про мої враження від, е, від відношень з італійцями. Ви знаєте, я вже от якось вже задумалася, ну хочу побачити вже, покажіть мені щасливу пару нашої українки з італійським мужчиною. Ну покажіть мені хоч одну. На жаль, в мене немає таких знайомих. От чотирнадцять років я в Італії, да? У мене є багато знайомих з розбитими серцями, да? Які мали стосунки з італійськими мужчинами. Але щось там не склалося. А от щасливих таких історій, щасливим хеппі-ендом, на жаль, мене немає. Я вже не раз в своїх відео на YouTube каналі розказувала про відношення нас, українок, з італійськими мужчинами.
Так я розказувала, що в мене є одна, була, верніше, ми зараз не підтримуємо, не підтримуємо відносини. Ми роз, ми роз, ну, в різних містах, в різних частинах Італії. І я постійно в Італії переміщуюся з одного міста в інше, це залежно, де знайду роботу. Я не прив'язана до якогось одного населеного пункту в Італії. Де є робота, я туди їду, я працюю. От. Ну, а ця жіночка, гарна україночка, їй було десь сорок років, сорок, сорок три чи сорок п'ять максимум. І вона вже не один рік зустрічалася з італійцем, він був за неї старше, там саме менше десять років різниця. І він вдівець, і одного дня він їй робить пропозицію руки і серця, і вона погоджується. І от йде час, і вже той день має наступити, коли вони мають розписатися, і він мовчить. І вона його питає, ми ж сьогодні мали йти розписуватися. А на що він їй сказав, що ти знаєш, ми не можемо з тобою розписатися. Як для мене він поступив з нею підло. Сказати, що це несерйозна людина, це взагалі нічого не сказати. Це герб цього міста. Бачите, корона, хрести. І от не знаю, чи це сонце, чи це, напевно, це сонце, може це якісь, е, як в механічних часах, оці механізми, не знаю, що це. Сказати, що він з нею подло поступив, це ні, ні для чого, нічого не сказати. Для нього жива людська душа стала от такою забавою, такою іграшкою. І таких випадків, на жаль, не один. Навіть от в мене була знайома, теж наша українка, яка вийшла заміж за італійця. Ну, вони якісь дивні, дивна пара, як для мене. По-перше, вона, будучи замужем, працювала доглядальницею двадцять чотири години на сім. І мало того, їй доводилося працювати ще от по кілька місяців, три місяці, мені розказували, без одного вихідного дня. Ну, там дві години на день вона мала вихідні дні, ну, колись там той чоловік мав право прийти її провідати. Да? Ну, що це за сімейне життя? Вам не дивно, коли, коли я її спитала, ну, а чого ви працюєте на двадцять чотири години? От, вона каже, ой, треба гроші, треба гроші, треба хату відремонтувати в Україну і дітям допомогти. Да, ну, це ж можна знайти на години, ну, важче, звичайно, знайти на години, але все рівно хоч більше вільного часу. Це вже для мене якось навіть тоді стало дивне. А потім вона попросила, щоб я її підмінила. Вона мала їхати в Україну, і на місяць я її замінила. Як тільки вона поїхала, то цей чоловік почав до мене приставати. Він мав мій номер телефону і почав мені писати е, смс, запрошувати прогулятися до озера, запрошував попити каву з ним, посилав мені оці поцілуйчики, розказував, яка я гарна. Да? Це нормально, коли от жонатий мужчина так себе веде, як його жінка поїхала у відпустку. Нормально? Для мене це ненормально. Мало того, коли вона вернулася, я їй нічого не сказала. От. А він їй щось там розказав, не знаю, що він там їй розказував. І вона мене спитала, а чого ж ти з ним не пішла, не прогулялася до озера, чого ти не пішла з ним на каву? Думаю, ну, якісь болезненні відносини. Я кажу, я собі цього не можу дозволити з жонатим мужчиною прогулюватися біля озера. Ну, дивні відносини, розумієте? Дивні. Ви б хотіли такого мати італійця, такого чоловіка? Я ні. Ну, навіть от в мене є знайома, да, українка. Вона в Італії вже більше двадцяти років, да? Вона сама вдова. В неї є от хороший друг. Я бачила цього друга, приємний мужчина. Питаю, чого ж ви не женитеся? Вона каже, ну як же ж я можу? І каже, він не розведений. Вони то, що називається сепарато. Так роз'їхалися, не живуть роками з жінкою, да? Він своєю офіційною жінкою не живе роками. А от, а офіційно не розведені. Яке може, майбутнє може бути з таким мужчиною? Да, він непоганий, він добродушна людина. Але все рівно, яке там майбутнє? Ніякого. А жіночці вже теж за шістдесят, їй треба подумати про свою старість. З ким? З ким? З жонатим мужчиною, який офіційно жонатий. Ну, можливо, я щось не розумію в цьому світі, друзі. Такі історії. Я вже кажу, сама собі говорю, ну покажіть мені якусь сімейну пару, якусь пару, ну ладно, не сімейну, що зустрічаються, які щасливі вдвох, наша українка і італієць мужчина. Покажіть, не бачила, щоб я хоч могла позавідувати, чи білою завістю, чи чорною завістю. Що сказати, бачиш, от людям повезло, знайшли один одного, на жаль, ні. Натомість купа розбитих сердець, розбиті долі, розчарування.
Колись мала одну знайому, наша українка, їй було десь тоді коло тридцяти, вона вже в Італії не один рік, і от з одним зустрічалися, от так він поматросив і бросив, з другим вона зустрічалася, теж обіцяв він їй багато, щось і там і поженитися обіцяв, да? А потім в один день, коли вже пройшло не один рік, що вони зустрічалися, він їй каже, що в мої плани не входить сім'я і діти. Вона йому каже, а ти не міг мені сказати це раніше? Такі історії із життя, друзі. Чому я це розказую? Ну, особливо ця інформація буде цікава, надіюсь, і корисна людям, які, дівчатам, які планують приїхати в Італію. Можливо, вже хтось і приїхав в Італію і хочуть мати серйозні відносини з італійськими мужчинами. Ну, мало з них шукає серйозні відношення, <laughs> скажу вам чесно. Багато з них шукають такі розвлечення на італійській мові, що це називається дівертіментом, на жаль. І є ще таке прислів'я, прислів'я, можливо, я некоректно переведу його, вибачте за мій суржик, яке переводиться, що породистих цуценят розбирають з малолітства. І щось в цьому є. Нормальні італійські мужчини в сім'ї. А якщо йому за тридцять, за сорок, за п'ятдесят, а він або не жонатий, або то, що називається сепарато, то треба задуматися, чи можна з ним побудувати серйозні відносини, чи він готовий. І взагалі, які відносини можна побудувати з мужчиною, який офіційно жонатий? М? Про то й мова ніякі. Добре, друзі, надіюсь, це відео було для вас цікаве. Я ділюся своїми враженнями. Звичайно, це мої враження, це моя особиста думка. Вона може бути і помилкова. Я ділюся з вами своїми враженнями від Італії. Ви можете погоджуватись, можете не погоджуватись, можливо, ви поділитесь історіями із вашого життя, можливо, ви знаєте щасливу пару української жінки і італійського мужчини. Мені буде цікаво почути ваші думки, ваші враження, ваші історії. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім гарного дня і всім добра.